Правобережна частина Херсонського району, якщо будемо предметно і компетентно обговорювати, був звільнений одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Збройними силами України і іншими підрозділами Сил оборони. Звільнено шість територіальних громад, в тому числі обласний центр. На сьогоднішній день ми можемо вже абсолютно впевнено говорити про те, що всі базові потреби населення деокупованих територій вирішені і вони забезпечені тією чи іншою мірою. Якщо є десь ще поодинокі випадки, що чогось бракує людям, то це в першу чергу стосується невідновлення електропостачання, газопостачання в деяких населених пунктах. Ну і, звісно, сьогодні величезна просто таки потреба в будівельних матеріалів, матеріалах, тому що люди починають масово повертатись до своїх осель, будинки зруйновані. Я можу навести приклад, ну вже відомо на всю Україну Посад Покровський Чорнобаївської громади, Правдино Білозерської громади, Олександрівка Станіславської громади. Люди, весна, вже ну, деякий час була добра погода, тепла, і люди готові відновлювати своє житло. Але будівельних матеріалів, на превеликий жаль, немає в достатній кількості. Волонтери допомагають, активно включилась в цю роботу обласна військова адміністрація. На легкий відновлювальний ремонт, на покриття плівкою пошкоджених там вікон, дахів, були вжито заходів і першочергові потреби забезпечені, але вже люди хочуть більш, більш фундаментальних матеріалів для відновлення своїх будинків. Ну, але, на жаль, безпекова ситуація не дозволяє сьогодні повертатись активно жителям прибережних територій. Це насамперед Дар'ївська громада, місто Херсон, малі населені пункти Херсонської міської територіальної громади, Білозерська громада і частина Станіславської. Хоча, превеликий жаль, був вперше за місяць випадок обстрілу і Музиківської громади, одного з населених пунктів. Відновили роботу свою в повному обсязі всі органи державної влади, їм перепідпорядковані органи місцевого самоврядування. Є вже зрушення в задоволенні того кадрового голоду, який дуже сильно відчувався в листопаді-грудні місяці. Повертаються спеціалісти і комунальних служб, і органів влади. Повністю працює система медичної допомоги населенню. Всі силові правоохоронні органи працюють як в обласному центрі, так і на територіях громад. Відкриваються поліцейські станції, відкриваються додаткові пункти стабілізаційні по медичній допомозі в малих населених пунктах, в старостинських округах. Також розпочато державною установою «Місцеві дороги Херсонщини» розпочато аварійно-відновлювальний ремонт доріг, які вже переважно обстежені вибухотехніками. Тобто, ну, проблем менше не стає, але вже вибудовані механізми, алгоритми їх вирішення.
Тому можна говорити про те, що там, де безпекова ситуація дозволяє, туди активніше повертаються люди.
Яких фахівців не вистачає на території району? Це стосується і кваліфіцированих лікарів, ну, вчителі, я думаю, працюють, і також е, фахівці, ну, будівельники там і так далі. І мене цікавить в, в розрізі сільської території і міста Херсона. Хоча Херсона, можливо, не так. Якщо є інформація саме по сільським територіям, краще про них. Саме яких фахівців не вистачає?
Пане Тарасе, дивіться, ну, стосовно освітян, вся система освіти працює сьогодні на дистанційному режимі, ви це прекрасно розумієте, тому що безпекова ситуація не дозволяє офлайн навчання в Україні в цілому, але Херсонщині, зокрема, тому що ризики дуже великі.
Ну, це...
Е, я наведу як приклади, тобто тридцять відсотків лікарів сьогодні працює в Білозерському центрі первинної медико-санітарної допомоги від довоєнної чисельності. Е, близько п'ятдесят відсотків середнього і молодшого медичного персоналу працює в амбулаторіях і ФАПах на територіях сільських селищних територіальних громад. Тобто брак медичних працівників. Зрозуміло, що і чисельність населення менша, ніж була до війни, ми на цьому вже акцентували увагу глядачів. Але, тим не менш, те, що стосується медицини. Будівельних спеціальностей дуже великий брак кадрів. Брак управлінських кадрів. На жаль, багато представників виконавчих органів сільських селищних рад виїхали на безпечні території і не бажають повертатись. Рівень оплати праці, ну, це є одним з моментів, які сьогодні вирішуються так само на рівні області і на рівні держави. Люди працюють фактично на нулі, отримують там сім, вісім десять тисяч. Це не є сьогодні стимулюючим механізмом для працівників виконавчих органів. Хоча всі відповідні рішення на рівні держави про перепідпорядкування виконавчих органів військовим адміністраціям вже прийняті. Тобто сьогодні фактичне керівництво здійснює саме військова адміністрація. Там, де сьогодні безпекова ситуація краще, ніж на прибережній частині району, там, відповідно, і повертаються люди. Ну, можу як приклад знову-таки навести, що всі центри надання адмінпослуг в громадах вже з першого березня відновили свою роботу. Тобто повернулись і державні реєстратори, і керівники ЦНАПів, що сьогодні зняло певне навантаження додаткове з районного управління соцполітики, тому що до першого березня управління соцполітики приймало масово людей, проводило прийом на призначення державних пільг, допомог. Це була складна робота, тому що, ну, фактично управління мало працювати як бек-офіс, але здійснювало і безпосередньо прийом громадян за браком фахівців на рівні громад.
Дякую.
Абсолютно правильне і виважене рішення начальника обласної військової адміністрації. Дійсно, є відповідне закріплення начальників поки ще окупованих територій за громадами, які сьогодні під контролем української влади. Робота ведеться в якому напрямку? Там багато напрямків, але основні. Це оцінка потреб громад, які ще поки окуповані. Іде все одно є комунікація з місцевим населенням. Іде, е, сьогодні ми підключаємо начальників поки ще окупованих громад до наших офлайн-нарад, на які ми залучаємо і представників Національної поліції, і представників Де Ес Ен Ес, і офіцерів цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Е, проводиться відно-, ну, оновлення, скажімо так, даних по е, об'єктах інфраструктури. Тобто, якої потужності насоси були на мережах там водопостачання, якої потужності насоси на мережах водовідведення, е, які, скажімо так, ну, медичні установи працювали, і ми розумінням того, що там буде вкрадено або знищено медичне обладнання, е, вивіряються ці всі відомості, які були до повномасштабної агресії. З чим ми зіткнулись, коли ми повернулись, я особисто дванадцятого листопада двадцять другого року вже повернувся до території Херсонського району. Ми не володіли достеменною інформацією, який генератор, наприклад, поставити на там каналізаційну станцію в селі Дар'ївка, якої потужності, тому що цих відомостей не було. Зараз це все, ця робота відбувається, вона е, вже організована, і на досвіді деокупованих територій начальники інших військових адміністрацій вже формують собі чіткі алгоритми, що пришвидшить процес відновлення життя на територіях після деокупації.